Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про актуальні ліміти на поповнення як і своїх, так і чужих банківських карт через такі небанківські термінали, як EasyPay та City24. Нещодавно я вже розповідав про посилення фінансового моніторингу від НБУ, яке вплинуло на ліміти поповнення у платіжних терміналах. Але про самі ліміти було сказано не так багато, та й буквально за пару днів там відбулись зміни. Тому у цьому відео буде детальніше пояснення актуальних станом на 7 грудня лімітів. Давайте розпочнемо з мережі терміналів City24, адже тут усе доволі просто. Якщо ви власник картки Monobank і хочете її поповнити, то після введення номера своєї картки Mono у вас буде опція «Збільшити ліміт». У ваш застосунок Монобанку прийде сповіщення із можливістю підтвердження внесення коштів через термінал. Натиснувши кнопку «Підтвердити», у вас буде доступний ліміт 29 999 гривень на добу на поповнення своєї картки. Якщо ви його використали, то по своєму мобільному номеру телефону у цій мережі терміналів в цей же день ви більше не зможете поповнити жодну картку, ні свою карту іншого банку, ні чужу карту навіть цього ж монобанку. Якщо ви цей ліміт не використали і хочете поповнити не свою картку монобанку, то ліміт у вас буде 5 тисяч гривень на добу. Причому цей ліміт 5 тисяч гривень як і на відправника, так і на отримувача. Тобто, якщо ви, наприклад, сьогодні поповнили картку Моно свого родича на 3 тисячі гривень, використовуючи одну сім-картку, то навіть маючи іншу сімку, ви на більше аніж на 2 тисячі гривень цю саму картку не поповните в цей же день. А власник цієї картки Моно, отримавши від вас 3 тисячі гривень через City24, якщо сам і захоче поповнити свою картку через цю ж мережу терміналів і через застосунок підтвердить поповнення, то отримує ліміт не 29 999, а 26 999 гривень. Адже 3 тисячі гривень на цю карту в цей же день вже було зараховано. Щодо усіх інших банків, то у мережі City24 ліміт 1 – 5 тисяч гривень на відправника і на отримувача. І незалежно, чи рідер считав вашу картку чи ні. Чи поповнюєте ви свою власну картку, чи картку іншої особи. Наприклад, рідер City24 зчитує картки Абанку, але навіть якщо він зчитав вашу власну картку, то ліміт на поповнення у вас усе одно буде 5 тисяч гривень на добу. І збільшити його поки що неможливо. Тобто, якщо сьогодні ви поповнили через City24 свою картку Абанку на 3 тисячі гривень, то якщо інша особа в цей же день захоче поповнити цю ж картку, то у неї ліміт буде 2 тисячі гривень на таке поповнення. І така сама ситуація по усіх інших банках у мережі терміналів City24. Але термінали City24, так само як і термінали EasyPay, різні номери карточок вважають різними отримувачами. Тобто, якщо у вас дві картки до одного рахунку, то маючи дві сімки, ви можете одну картку поповнити на 5 тисяч гривень і другу на 5.
А по факту це 10 тисяч гривень на один і той самий рахунок. Це може бути цікавим, наприклад, клієнтам Абанку, у яких є і зелена карта, і карта АТБ. Це дві карти з різними номерами, але вони обидві підв'язані до одного рахунку. Переходимо до мережі терміналів EasyPay. Якщо ви считали свою картку Монобанку рідером, то у вас також ліміт 29 999 гривень на добу. Ліміт на поповнення чужої картки Монобанку, також як і у City24, становить 5 тисяч гривень на відправника і на отримувача. Усі інші банки ліміт 5 тисяч гривень на відправника і на отримувача, і незалежно чи рідер считав вашу картку чи ні, і чи поповнюєте ви свою власну картку чи картку іншої особи. Тобто ситуація аналогічна, як і з терміналами City24. Проте EasyPay дозволяє пройти верифікацію EasyID. Детальніше, як це зробити, я писав у телеграм-каналі Wallet Pro, а тут лише коротко нагадаю, що таку верифікацію ви можете пройти двома способами: через застосунок EasyPay та через термінали EasyPay, в обидвох випадках передаючи свої дані через Дію. Як лише ви пройшли верифікацію EasyID, то у вас буде ліміт на поповнення своїх власних карт 149 999 гривень на добу. Але такий максимальний ліміт доступний лише для ваших карт Монобанку та Абанку, а для усіх інших і надалі 5 тисяч гривень. Але якщо у вас пройдена верифікація EasyID, то поповнити чужі картки Абанку чи Моно ви можете вже з лімітом 29 999 гривень на добу. А також слід зауважити, що ліміт 149 999 гривень на власні картки на добу накопичувальний. А це означає, що якщо ви, наприклад, поповнили свою картку Моно на 100 тисяч гривень, то в цей же день поповнити свою картку Абанку на суму більше аніж 49 999 гривень не вийде. А також загальний ліміт на поповнення карт з верифікацією EasyID становить 350 тисяч гривень на місяць. Тобто, якщо ви 10 грудня поповнили свою картку Моно на 149 999 гривень, 11 грудня свою картку Абанку на 149 999 гривень, то 12 грудня вже на 149 тисяч свою картку поповнити не вийде, адже ліміт у вас залишиться вже менше 50 тисяч гривень до кінця поточного місяця. EasyPay та City24 наголошують, що зараз активно співпрацюють з банками, щоб підписати відповідні договори, які б дозволили збільшити ліміти на поповнення до рівня таких, які стоять на картки Монобанку. Але станом на 7 грудня 2023 року це ось такі актуальні ліміти. Я їх продублював у телеграм-каналі. Якщо при поповненні у цих терміналах у вас інші ліміти, то напишіть у коментарях картку якого банку ви поповняли, коли і у якій мережі та який ліміт був для вас доступний. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!